Христос ся рождає! Дорогі брати і сестри, що саме головне під час святкування Різдва? Багато хто скаже, що Різдво у них найперше пов'язується з святвечором, з тою трапезою, де збирається вся родина в очікуванні на Різдво Христове. Якщо так, то тоді яка сама головна страва має бути під час отої сімейної трапези? І це не кутя. Це має бути трапеза Божого Слова. Про Різдво Христове нам розповідається у двох Євангеліях. У Євангелії від Матея і вважається, що розповідь про Різдво Христове є немовби з точки зору Йосифа. І так само розповідає Євангеліє від Луки. Воно вважається богородичним Євангелієм, і воно розповідає про події Різдва немовби з погляду Пресвятої Богородиці. Про Різдво Христове люди зазвичай добре знають, бо події Різдва обігруються у вертепах. Шопки є немовби уособленням тих євангельських подій. Ми пригадуємо собі і про пастушків, і про трьох царів. Про Різдво Христове ми співаємо у колядках, які є немовби співаним Євангелієм. Але, на жаль, дуже часто ми це сприймаємо, дещо легендарно, як передання давнини. І саме тому ще раз і ще раз підкреслимо, потрібно прочитати Євангеліє від Матея. Давайте сьогодні про нього згадаємо. От у вертепах майже завжди є персонаж Ірод. Зазвичай його зображується як злобного, але не мудрого, недалекого правителя, якого обдурюють. Все було насправді далеко не так. От хто такий Ірод Великий? Ірод Великий – це один, напевно, з найкращих правителів, найкращих в лапках, але ж не даремно його названо Великим. Ірод Великий був сином ідумеянина і самарянки. Тобто він сам собою уособлював немовби отих історичних ворогів юдейського народу. Він в боротьбі за владу, в дорозі до трону, він втратив батька, він втратив рідного брата. Він правив народу, який його люто ненавидів. Еліта цього народу була просто майстрами різних інтриг. І, власне, Ірод Великий не міг нікому довіряти. Крім того, його особисті трагедії щораз то більше збільшували його підозріливість до всіх. Він був неймовірно хитрим правителем. З одного боку, він був великим будівничим, він будував палаци, він будував, наприклад, він розбудував могилу на гробі патріархів тощо. Зрештою, бажаючи догодити юдеям, а можливо, маючи свої амбіції, він перетворив Єрусалимський храм в одне із чудес світу. Він його неймовірно збільшив, його прикрасив, ним захоплювали, зокрема, апостоли, коли казали Ісусу: подивись, яке каміння. Але любов народу він не завоював. Його ненавиділи. Щиро ненавиділи майже всі верстви населення. Більшість йому не могла простити, що він сидить на престолі, який не просто має належати юдеєві, але саме сину Давида. І тому вислів «син Давида» в той час означав той, кому престіл, кому трон належить по праву. Ірод Великий, він в ревнощах вбив свою дружину, яку любив, а це ще ускладнило ситуацію. Він вбив трьох своїх синів. Він перебив дуже багато знать. Він був неймовірно підозріливий, і тому будь-хто, хто користувався популярністю в народу, він був немовби під прицілом, але більшість із них намагалися втікнути. Можливо, саме тому Йосиф, який походив з Вифлеєму, але перебрався саме до Назарету, подальше від Єрусалиму. До речі, Вифлеєм знаходиться не більше, ніж 10 кілометрів від Єрусалиму. Багато людей втікало до Єгипту, віддаючи свої маєтки в оренду, але орендарі дуже часто знали, що ті не скоро повернуться, і тому не платили господарям те, що їм належиться. В той час панувала просто неймовірна атмосфера страху. І тому так сталося, що з роками коло Ірода зібралися тільки пристосуванці. Його боялися всі. Насправді, от якраз в той час, коли пролунає благовістка, в той час, коли в Вифлеємі юдейському у стаєнці народиться Спаситель, в той час Ірод, здавалось би, міг нарешті відпочити. Все навколо вичищено, ніщо не представляє загрози для його влади. Нарешті людина може відпочити, ніщо не загрожує його царствові.
Якраз саме той момент, коли здається, що становище народу безнадійне, що влада Ірода непорушна, що ніхто не наважиться повстати проти нього чи чимось йому дорікнути. Пам'ятаєте розповідь про те, що коли прийшли троє царів, то Єрусалим збентежився. З одного боку мав би зрадіти, бо лунає вістка про прихід царя. Але Єрусалим, тобто знать, збентежилась, бо, знаючи характер Ірода, очікує знов ж таки ріки крові. Вістка про народження в Вифлеємі не приносить радість, а радше страх. Оцей тваринний страх. Але саме оце немовля, яке не може протистояти цьому могутньому Іродові, але саме воно сокрушить його царство. Так, коли Спаситель приходить у світ, проливаються ріки крові. Гинуть немовлята, гинуть діти, бо Ірод намагається все остаточно зачистити. Велике протиставлення, немічне дитя, яке саме потребує захисту, могутній Ірод. І цей сюжет, він повторюється і в історії нашого народу. Саме в той час, в той момент, коли, здається, темрява згустилася, що надій нема. В той час, коли здається, що ми не можемо протистояти у тій люті, тій злобі, тій силі. Але саме в той час, здається, оці немічні діти, молодь, юнаки, наші воїни, небайдужі люди. Вони протистоять. І світло, зрештою, перемагає. І ось Різдво – це не просто гарна казочка про те, що абстрактне добро перемагає абстрактне зло. Це історична подія. І подія, яка повторюється постійно. Там, де люди з довірою до Бога стають учасниками, стають Його царства, стають закваскою Його царства. Події Різдва – це події, коли повинна відродитися наша довіра до Бога. Бо останнє слово завжди за ним. Надія на нього. Свято Різдва, воно нам нагадує, що зло, воно завжди спокушає нас своєю всемогутністю, але насправді переможе це добро, яке часто виглядає беззахисним. Світло завжди переможе. І ось і тому нехай це Різдво для всіх нас буде особливим. Здається, настала ніч. Здається, надії немає. Здається, насправді темрява навіть пов'язана з тим відключенням світла, але світло обов'язково переможе. Христос ся рождає.